Друзі, я вас всіх вітаю. Справжні моменти життя з вами. Я багато показую вам квітників дуже гарних і акцентую свою увагу на малодоглядних квітниках. Чому я це роблю? Маю дуже великий досвід, не одне десятиріччя вирощування квітів, зміни клумб. От так посадиш, інакше посадиш, пристосовуєшся як краще. За ці десятиріччя, ось дивіться, як я напрацювала, які клумби у мене вдома. Більше 300 кущів троянд різних. Помістити все в одне відео дуже складно. Також люблю іріси. Я навіть не знаю, скільки їх сортів є, скільки відтінків їх є. Дуже багато пороздавала, вони розростаються, дуже-дуже треба роздавати. Також люблю піони, піони різні, піони трав'янисті, піони деревоподібні, і азалії, рододендрони. Азалії в мене є, а рододендронів ще хочу. Піони також ось люблю, ось такі кольори. Сад є у мене вдома, от і яблуневий, і не тільки яблуні, багато-багато різних. Мій улюблений бузок, я його дуже-дуже люблю. А хвойні рослини, а ось грунтопокривні рослини також люблю туї, люблю ялівці, всякі екзотичні рослини. І ось з часом, ось туя смарагда, ну це просто супер. І з часом я вже навчилася вирощувати ці рослини. Ну, я купую рослини, деякі навіть черенкую сама. Навіть троянди у мене вийшло начеренкувати і розмножити ті, що у мене є, деякі друзям подарувала із того, що виростила. А ось фламентанц, ну це ж просто роза фламентанц, вона неповторна роза. Дуже багато, починаючи від Еден Роуз. Для мене Еден Роуз – це взагалі роза королева квітів. Потім різних відтінків туї, потім ось декор Арлекін, як до туї смарагди завітав у гості. І Сімпаті, і Дон Жуан, і яких тільки роз у мене немає, дуже багато. Різні бачимо он такі грунтопокривні рослини.
Також різних відтінків троянди маю. Також ось, ну, при вході барбарис і ось такі дерева. Потім ось сад і такі квітники, це син зробив такі квітники, це от якраз там у нього в саду він робив це все. І також це я використала іще його фотографії. І хочу сказати, що з часом я зрозуміла, що я не тільки хочу доглядати свої клумби, я хочу ділитися своїм досвідом. Ось троянди, як їх обрізати, що з ними робити, як вирощувати будь-які рослини, які рослини капризні, які доволі дуже просто ростуть. І хочу, щоб якнайбільше ви також саджали квіти, вибирали їх саме такі, як вам потрібні. Але я раджу вибирати ті, які є витривалими і за якими є мало догляду. На жаль, ось за трояндами догляд треба грандіозний, дуже багато. Тобто, якщо хтось хоче багато часу витрачати на клумби, то на трояндах так, я дуже багато працюю на трояндах, ось результат троянди є. А от хвойні і ялівці, туї, ялинки – це просто супер. Ось моя улюблена троянда, яка росте біля тераси. Я її дуже-дуже люблю. Це сама любима, Blue Parfum називається сорт. І що можу ще сказати? Ну, використовую я там фонтани, статуетки, мені це дуже-дуже подобається. Газонна трава, так. І все це треба робити в певних композиціях. Навіть зимній сад повинен бути дуже-дуже гарним. Тому зараз ось я маю час для того, щоб для вас зняти багато відео різних клумб, не тільки тих, що в мене є вдома. І хочу вам показати, які клумби ви можете зробити у себе вдома. Що для цього необхідно? Можу охарактеризувати вам, які рослини мають характер такий вередливий, які рослини ні, навпаки, саджай, вони будуть рости, розростатися, ви будете просто їх роздаровувати. А дивіться, ось гібіскус трав'янистий який. Це просто супер, всі рослини просто супер. Саджайте квіти. Дякую вам за увагу і бажаю вам добра.